Для вас у вересні. І почнемо з наших улюблених продуктів для здоров'я. І я хочу сказати, що цього місяця ми підготували дуже класну знижку на, напевно, що найпопулярніші набори, це наші anti-age набори в асортименті LR. Anti-age набори – це така комплексна підтримка всього організму, тому що вони містять і гелі алоє вера, і Майнмастер, і Пробаланс, і Суперомегу. І залежно від того, які є потреби у вашого організму, у вас індивідуальні, ви можете обрати набір з гелями на свій смак. У нас є традиційний гель з медом, який, в принципі, має традиційний рецепт, тому що поєднання алоє вера і меду має дуже, скажімо так, гарний вплив на організм. Цей гель підтримує імунну систему, енергетичний обмін всього організму. Він містить 90% гелю алоє вера і також завдяки вітаміну С він імунітет підтримує. Тому це такий базовий наш питний гель, універсальний. Наступний гель – це алоє вера з персиком. Гель з персиком не містить доданого цукру, тому він ідеально підійде для людей, які стежать за фігурою, а також для людей, які мають діабет. Тому цей гель, він дуже легкий, він сприяє метаболізму, він містить найбільший вміст алоє вера, аж 98%. І також він містить в складі вітамін С. Далі Сівера Інтенсив. Сівера Інтенсив – це гель з кропивою, який сприяє підтримці кровоносних судин, серця, скажімо так, добре сприяє життєвій енергії і також захищає організм від оксидативного стресу. Він також містить вітамін С, 90% алоє вера, ну і, звісно, екстракт кропиви. А наш наступний гель Freedom Active – це питний гель, який підтримує вашу рухливість, рухливість вашого тіла, організму, тому що він підтримує опорно-руховий апарат. Тобто він добре впливає на кістки та суглоби, тому що містить хондропротектори, колаген, також містить вітамін С, Е, ну і 88% алоє вера. Ну і наш, мені здається, на осінь найактуальніший питний гель – це Імунітет Плюс. Це супер гель, один насправді з моїх улюблених. Він дуже добре підтримує імунну систему, захищає імунні клітини. Він містить імбир, лимон, мед, цинк, селен, вітамін С і 85% алоє вера. Це ідеальний гель насправді для осені, для захисту вашого організму.
Це що стосується питних гелів. Далі в цьому наборі є MindMaster. MindMaster – це взагалі суперпродукт для захисту клітин від оксидативного стресу, і взагалі він дуже добре в довгостроковій перспективі впливає на фізичний і ментальний стан. Він містить також алоє вера 36%, містить екстракт зеленого чаю, вітаміни групи В, вітамін Е, залізо, L-карнітин, коензим Q10, тому він додає енергії і сприяє роботі розуму і тіла. А далі в цьому наборі є пробаланс. Пробаланс таблетки, вони відновлюють кислотно-лужний баланс, а це загалом сприяє гарному самопочуттю нашого організму, тому також базовий такий продукт в нашому асортименті. Ну і, звісно, Супер-Омега – це продукт, який підтримує не тільки функції серця, але й зір, стан шкіри, нігтів, волосся. І взагалі саме наша омега, вона, скажімо так, лідер на ринку, тому що вона містить удвічі більше ЕПК та ДГК кислот, які порівняно з аналогічними продуктами на ринку. Тому наша омега, я вважаю, найкраща. От, тому ось такі набори ми пропонуємо у вересні зі знижкою 10%. Тому обирайте на ваш смак. Я думаю, що це суперпродукт для такого повної підтримки організму. Так, переходимо до засобів для краси. Цього місяця у нас на знижках засоби для догляду за шкірою обличчя алоє вера. Ну, по-перше, це денний, нічний і креми, і крем для повік. Почнемо з нічного крему. Цього місяця ми пропонуємо його зі знижкою 20%. І це такий базовий продукт з нашої серії алоє вера для догляду за обличчям. Він містить 50% алоє вера, органічний екстракт оливи та оливкову олію. Він прекрасно живить та відновлює шкіру вночі. А також зі знижкою 15% денний крем з цієї ж серії, який також містить 50% алоє вера, органічний екстракт оливи, олію виноградних кісточок. Він прекрасно захищає та зволожує шкіру обличчя протягом дня. Ну і поживний крем для повік цього місяця зі знижкою 16%. Він дуже добре живить та доглядає шкіру навколо очей. Ну, як ви знаєте, вона там найчутливіша, тому їй також потрібен особливий догляд. Ну і плюс цей крем зменшує темні кола і має такий ліфтинговий ефект.
І на завершення, скажімо так, нашого базового догляду за шкірою обличчя ми пропонуємо цього місяця зі знижкою туш для VLR Zeitgard для красивого виразного погляду зі знижкою 20%. А далі у нас знижки на, продовжуємо, знижки на серію LR Zeitgard. По-перше, зі знижкою 20% ми пропонуємо крем Power Lift. А що це за крем? А це загалом такий крем, який додає енергії шкірі, і він підходить як жінкам, так і чоловікам віком від 20 років. Він містить високий відсоток гіалуронової кислоти, екстракти семи трав, і тому він не тільки додає енергії, а й має антивіковий ефект і додає еластичності шкіри. Знову ж таки, зі знижкою 20%. І, до речі, його можна наносити в якості сироватки перед вашим денним або вечірнім доглядом. Так, далі в нас на знижках олія для обличчя Beauty Diamonds. А це взагалі суперпродукт, бо його можна використовувати в різні способи. По-перше, його можна використовувати, просто як олійку для обличчя. По-друге, можна використовувати як додаткове зволоження, додаючи кілька крапель у ваш теж щоденний догляд, денний або вечірній, на ваш вибір. І також цією олійкою можна робити масаж обличчя. У складі цієї олійки олія жожоба, мигдалева, арганова, олія макадамії, олія виноградних кісточок та олія авокадо. Мінус 20% знижка на цю олійку. Далі у нас цього місяця знижки на серію Nano Gold. А Nano Gold – це антивікова серія, яка підходить шкірі, жіночій шкірі віком від 40 років. Тому ця серія дуже добре працює з різними антивіковими процесами. По-перше, у нас на знижці крем для повік зі знижкою 20%. Далі у нас денний крем зі знижкою 20% і нічний крем також зі знижкою 20%. І також особливість цих засобів полягає в тому, що вони містять частинки золота, тому вони сприяють синтезу колагену і також дуже добре впливають на еластичність шкіри. Ну і ці засоби найкраще дійсно використовувати з нашим приладом Tiger Pro, а саме з антивіковою насадкою, розгладжуючою насадкою, тому що засоби містять систему транспортування активних речовин, і найкраще вони проникають у шкіру саме у комплексі із нашим приладом. Ну і наостанок, в принципі, наш базовий продукт із серії Aloe Vera – це зволожуючий гель-концентрат. Мені здається, це універсальний засіб, тому що він містить найбільшу частку алоe vera, аж 90%. І, в принципі, він дуже добре зволожує, охолоджує шкіру, дуже підходить подразненій шкірі, якщо є якісь пошкодження, він не має якихось додаткових парфумерних олій, тому це дійсно універсальний крем, його можна використовувати і для тіла, і для обличчя. Зі знижкою 15% у вересні. А загалом такі у нас спецпропозиції, але на цьому гарні новини не закінчуються, і разом з Олексієм ми б хотіли вас запросити взагалі на подію вересня. Ми щиро запрошуємо вас на наш Power Day під девізом «З лідерством у серці» 23 вересня о 16:00 у прямому етері ми проведемо наш черговий онлайн-захід. Ми пам'ятаємо, який успіх мав наш попередній захід, і цього разу ми також підготували вам багато новинок для розвитку вашого бізнесу. Ми хочемо познайомити вас з історіями успіху лідерів наших, тому ми запрошуємо вас 23 вересня.
Вау, оце так новина, друзі. Пишіть до чату, чи дійсно вам сподобався минулий івент і чи раді ви дізнатися, що ось вже зовсім скоро, 23.09, ви отримаєте ще багато, не знаю, вагони, поїзди позитиву, крутих новин і, звісно ж таки, сюрпризів, друзі. Бо в нашому плані на вересень місяць ще є багато приємних сюрпризів для наших партнерів, для того, щоб місяць у вас відбувся максимально класно і максимально успішно. Тому зараз, друзі, ми тільки заряджаємося на ті класні новини, тому обов'язково собі в вашому календарі 23 число отак от обводьте таким класним, не знаю, червоним кольором, щоб ні в якому разі ви це не пропустили, бо, як сказала Тетяна, ми будемо робити то наживо, з живою енергією, будемо робити стрім на YouTube, тому, друзі, не пропустіть ні в якому разі, бо, знову ж таки, воно того буде варте, якщо ви заряджені на те, щоб крокувати з компанією далі, що ви хочете розвиватися, ви хочете позитиву, то тоді цей івент буде саме, друзі, для вас. Тому обов'язково будемо бачитися з вами ще 23.09, по крайній мірі будемо через чат відчувати вашу присутність та вашу позитивну енергетику стосовно цього, друзі. Тому ні в якому разі не опустіть і слідкуйте за нашими новинами, бо, як ми з вами обговорили, що буде багато чого ще цікавенького в цьому місяці. То такі новини, друзі.
Так, у мене все, дякую. <laughs>
Дякую, дякую, Тетяна.